Цілі та дробово-раціональні рівняння. В них сьогодні сховані лінійні, досить простенькі, квадратичні, які ти точно знаєш, і дробово-раціональні, з ними розберемося. Тож, найпростіші лінійні, впевнена, ти добре їх пам'ятаєш, але все ж таки кілька слів скажу. Це рівняння вигляду ax плюс b дорівнює 0, або, наприклад, 5х плюс 1 дорівнює 0. Я просто нагадаю, що при перенесенні через дорівнює не забувай змінювати знак на протилежний. І якщо в тебе є перед х певний коефіцієнт, то, скоріш за все, тобі треба буде на нього ділити обидві частини рівняння. Або, як ми знаємо ще з початкової школи, виразити невідомий множник. Добуток треба поділити на відомий множник. І так, і так можеш працювати. Немає різниці як. Головне – дійти до правильного результату. Х дорівнює мінус 1 п'ята. Нагадаю, якщо потрібно буде перевести в звичайний десятковий дріб, то в даному випадку у нас отримається мінус 0,2. Рухаємося далі. Квадратні рівняння тобі, я думаю, дуже подобаються, тому що вони легко розв'язуються через дискримінант. І дуже люблять через дискримінант. І тут я тобі скажу теорема Вієта, і ти скажеш, а обіцяли тему не колючу. Ні, насправді все не так складно. Коли ти працюєш на зовнішньому незалежному оцінюванні, ніхто не буде від тебе вимагати постійно використовувати теорему Вієта. Я знаю, що для декого вона досить складна, хоча, чесно кажучи, не дуже це розумію. Вона надає нам можливість досить швидко знайти корені рівняння. І якщо ти її добре пам'ятаєш, працюй за теоремою Вієта, будеш молодець. Але якщо не пам'ятаєш, можеш викрутитися через дискримінант. Але пам'ятай, що теорема Вієта, вона особлива ще й тим, що є певні типи завдань на теорему Вієта. Ну, я постійно говорю теорема Вієта, теорема Вієта. Насправді, якщо ми з тобою пригадаємо, то ми використовуємо не завжди теорему Вієта, а частіше теорему обернену до теореми Вієта. Але заглиблювати зараз не буду. Говоримо просто про розв'язання квадратних рівнянь. Тож, забули про теорему Вієта поки що, улюблений дискримінант. Якщо у нас повне квадратне рівняння, в якому попереду перед х квадратом перший або старший коефіцієнт не дорівнює одиниці, у нас це в рівнянні трієчка, і бачиш, нам все поміняли місцями, все перемішали. Наше завдання в першу чергу виписати рівняння так, щоб було зручно знайти коефіцієнти а, б і с, щоб не плутатись. Тому я поміняю місцями, поставлю 3х квадрат попереду, 4х на другому місці і перенесу сімку. Тепер рівняння схоже на звичайне квадратичне. В даному випадку теорема Вієта теж можлива, але незручна зовсім. Дискримінант – наше все.
Нагадаю, b квадрат мінус 4ac – формулка, за якою обов'язково треба обчислити дискримінант. Підставимо b – це в нас число 4, четвірка за формулкою, а – це трійка і c – число мінус 7. Важливий момент. Якщо в тебе а, b і c містять попереду мінус, обов'язково бери його з собою у формулу, тому що весь коефіцієнт c – це мінус 7. Не можна писати c просто 7. Це величезна, величезна помилка, тому мінус тут зберігаю. Нагадаю формули для обчислення коренів цього рівняння. Нам потрібно в чисельник поставити коефіцієнт b з протилежним знаком, тобто мінус b, в одному корені додати корінь з дискримінанту, в іншому корені відняти корінь з дискримінанту і поділити в обох випадках на 2а. Зробимо це. Можна запропонувати іще зведене квадратне рівняння. Я нагадаю, тут ми говоримо про теорему, обернену до теореми Вієта. Ну або, як ми говоримо скорочено, теорема Вієта. Запропоную конкретне завдання. Нехай задано х квадрат плюс 5х мінус 6. І пригадаємо, що в нас є додаткова система, якраз, яка і випливає з теореми Вієта. І в ній сказано, що сума майбутніх коренів рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. У нас другий коефіцієнт 5, з протилежним знаком, значить мінус 5. І добуток коренів х1 на х2 дорівнює третьому коефіцієнту, взятому з тим знаком, з яким він стоїть в завданні, в рівнянні. У нас мінус 6. Як треба діяти далі? Ти можеш підібрати спочатку два значення х1, х2, які в добутку дають мінус 6. Розумію, що якщо результат від'ємний, то один з коренів також буде від'ємним. Тобто корені будуть мати різні знаки. Один додатній, інший від'ємний. Підберу, з своїх знань таблички множення для прикладу. Це може бути 3 і 2, і десь мені треба поставити мінус або біля трійки, або біля двійки. Де саме мені допоможе визначити сума, бо я знаю, що сума дорівнює мінус 5, і бачу, що в сумі мінус 2, мінус 3, мінус 2, 3, мінус 3, 2 та навіть 3 і 2, нічого не підійде. Які б я варіанти не брала з добутку трійки і двійки. В даному випадку зрозуміло, що така пара чисел не підійде. Рухаюсь далі. Я можу підібрати для х1, х2 також іще пару чисел, одиничку і шістку. І тут подумати, куди поставити мінус. Далі йду знову в суму. Дійсно, п'ятірка – це вже щось близьке до того, як 6 мінус 1. Але в мене результат від'ємний, значить, скоріш за все, не біля одиниці буде мінус, а біля шістки.
Пробую одиниця і мінус 6. Одиниця при множенні на мінус 6 дійсно дасть мінус 6. Одиниця додати мінус 6 дійсно отримається мінус 5. Ура, значення підібрано. Але це алгоритм, який завжди працює в теоремі Вієта. Ми рухаємося від добутку до суми. Не завжди можна знайти таким чином, звичайно, якісь конкретні значення, бо ми з тобою, сподіваюсь, пам'ятаємо, що якщо дискримінант квадратного рівняння менше нуля, то ні теорема Вієта, нічого іншого нам не допоможе знайти ці корені, бо дійсних коренів у такого рівняння не існує. І ми пишемо, розв'язків немає. В даному випадку числа існують, все в порядку, мінус 6 і одиничка. Рухаємося далі. Не завжди нам можуть зустрітися повні квадратні рівняння. Можуть бути неповні. Ну, слово саме за себе говорить. Неповні, значить, воно чогось втратило, йому чогось не вистачає. Тобто, можуть бути якісь елементи, якісь одночлени втрачені. Наприклад, зараз у нас є тільки малюсінький кусочок ax квадрат, старший коефіцієнт з виразом х квадрат. І все це, наприклад, дорівнює нулю. Візьму конкретний приклад. Що тут робити? Нагадую, нам потрібно позбавитися отут коефіцієнта 1 друга, бо ми з тобою такі вже типи завдань робили, в лінійному було щось схоже, ми там п'ятірки позбавлялися. Тобто виражаємо х квадрат. При діленні нуля на 1 другу, очевидно, отримаємо 0. І знаємо, що єдине число при піднесенні до квадрату дасть 0, це дійсно сам 0. Тому розв'язком цього рівняння являється число 0, х дорівнює 0. Мені, наприклад, завжди подобались найпростіші такі квадратні рівняння, тому що вони самі за себе говорять. Вони неповні, найпростіші, а значить розв'язання їх дуже легесеньке. Так, і ще одне. Ax квадрат плюс c дорівнює нулю. Як бачиш, немає частинки bx по центру. Наприклад, 5х квадрат мінус 45 дорівнює нулю. Що робити в такому випадку? Якщо я буду діяти як в попередньому і спочатку прибирати п'ятірку, це помилкою не буде. Але тоді виходить, що я обидві частини рівняння ділю на 5. І 5х квадрат ділю на 5, і 45 ділю на 5, і 0 ділю на 5. Але щоб не плутатись, краще 45 перенести в іншу частину рівняння і тоді вже виражати х квадрат. Значить, х квадрат дорівнює 45 поділити на 5, тобто дев'ятка. І тут дуже важливий момент. Дуже часто після такого рівняння записують одну відповідь – х дорівнює 3. Але ай-яй-яй, це ще один математичний кримінал, в якому х дорівнює мінус 3 просто загубили. І це роблять чомусь дуже часто. І, на жаль, це велика помилка в зовнішньому незалежному оцінюванні. Воно просто може нас позбавити одного балу. В даному випадку обов'язково буде два кореня – протилежні трійка і мінус трійка. Ну, ясно, послідовність може бути навпаки, мінус 3, 3, значення немає.
Пам'ятай, якщо задано в тебе рівняння х квадрат дорівнює якомусь числу, там точно може бути два кореня. Або якщо це число від'ємне, то ясна річ, що там коренів не буде, бо при піднесенні до парного степеня результат завжди невід'ємний. Ну а ситуацію з нулем ми вже з тобою розглянули в попередньому прикладі.